Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На Полтавщині розробляють інтерактивну карту джерел питної води. Замовила побиття власного чоловіка за 500 доларів. Правоохоронці підозрюють жінку. Тільки літо, тільки хіти. У Полтавській обласній філармонії пройшов концерт. А тепер про це та інше докладно. Допомога військовим, забезпечення заходів з мобілізаційної підготовки та виділення коштів на лікарні міста. За ці та інші питання сьогодні проголосували депутати на сесії Полтавської міської ради. Більше про це розкажуть наші журналісти.
9 серпня в режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. Депутати проголосували за проєкт рішення про затвердження місцевої комплексної цільової програми забезпечення заходів з мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у 2023-2025 роках у новій редакції. Воно передбачає, що з бюджету громади виділяють 500 тисяч гривень на оплату рекомендованих листів, які ТЦК буде надсилати військовозобов'язаним.
Додається виключно лише пункт оплати послуг поштового зв'язку щодо надсилання громадянам Полтавської громади рекомендованих поштових відправлень.
Затвердили на сесії депутати місцеву цільову програму «Полтавський спротив» у новій редакції. Також внесли зміни до показників бюджету громади на поточний рік. Департаменту освіти виділили додаткових 3,6 мільйона гривень, управлінню житлово-комунального господарства – 13 мільйонів гривень, а управлінню спорту – 900 тисяч.
За 26, проти 0, утрималось 2, не голосували 4. Рішення прийнято.
Рішенням сесії депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтавської тергромади на поточний рік. Зокрема, начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко прозвітував, що найближчим часом до старостатів передадуть лафети для транспортування генераторів.
По поводу лафетів, ну, скажімо так, ми закупівля, яка відбулася, товар був поставлений не той, скажімо так, не той, який замовлявся. Зараз ми працюємо з переможцем, ну, з компанією, яка поставляла, для того, щоб вони усунули свою помилку. Лафети будуть в старостатах, ми поставимо генератори на лафети.
Також на засіданні обранці внесли зміни до програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я на 2024 рік. Таким чином виділили додаткових 15 мільйонів гривень на придбання обладнання для другої, четвертої та дитячої лікарень Полтави.
Якщо сім'я загиблого захисника не має можливості поставити на кладовищі пам'ятник, це мають зробити за кошти громади. Таку пропозицію внесли депутати Полтавської обласної ради на засіданні комісії з питань регламенту та дотримання прав учасників АТО. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Постійної комісії обласної ради. Хотів би ще отримали відповіді із прокуратури. Я думаю, що ми ще отримаємо від ось і людьми, які представилися поліцією, пізнали нашого депутата
Депутати розглянули 10 питань порядку денного. Серед них про стан увічнення пам'яті військовослужбовців, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України.
понад 40 громад подали звідси з 60. І це видно, як люди дбають про родини загиблих. Майже в усіх громадах створюють їм пам'ятники за кошти громад. Виділяють кошти від 40 тисяч до 10 тисяч сім'ям загиблих. І не просто там раз у рік, а декілька разів, і щомісяця є такі громади. Різні суми, правда. Тобто ми можемо сказати, що наша область з пошаною, з величезною повагою ставиться до наших героїв.
Є в нас поховання, які в 22-му році до цього часу просто могили обставлені вінками. Є такі випадки. Нам потрібно 22-23 рік, які поховання, вони повинні бути з пам'ятниками. І повинні бути з пам'ятниками за рахунок громади, ну не сім'ї.
Молодець, правильно.
Сім'я і так втратила.
Громади. Прошу голосувати.
Розглянули депутати і питання про погодження кандидатур для нагородження відзнакою Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність.
Митрофанович, ви чуєте?
Погодили члени комісії і питання про наповнення інтерактивної карти питної води.
Застосунок опублікований.
Це застосунок для населення Полтавської області, який містить дані про те, де в регіоні є питна вода.
Хотілося б його доповнити на даний час.
Депутати проголосували, аби карту доповнили інформацією про результати дослідження проб забору води на вміст шкідливих елементів.
Застосунок цей має 275 точок джерел питної води, де вказано його географічні координати, вид джерела, де знаходиться це джерело. Можна сортувати за назвою, за територіальною громадою, за районом. Застосунок опублікований. На даний час тільки 30 територіальних громад введено, але зараз йде стадія наповнення ще 30 територіальних громад. Близько 600 буде точок в застосунку, де можна набрати питну воду під час відключення світла.
Також депутати підтримали питання про хід виконання регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» на 2024-2026 роки за перше півріччя 2024-го та про хід виконання комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформаційного простору Полтавської області на 2024-2027 роки за перше півріччя поточного року.
Заплатила за скалічення чоловіка 500 доларів США. До поліції надійшла інформація, що у Полтаві планується злочин насильницького характеру. 62-річна жінка та її 37-річний син, ймовірно, замовили найманцю скалічити свого чоловіка. За даними слідства, родичі затаїли на нього образу ще з минулого року. Правоохоронці організували спеціальну операцію для того, щоб викрити замовників. Фігурантів затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Жінці вже вручили підозру у готуванні до вчинення тяжкого злочину та клопотання про взяття під варту. Також розглядається питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу її сину. За даним фактом, слідчим управлінням обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статті 14 та частиною 2 статті 121, це готування до вчинення умисного тяжкого тілесного ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 10 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають.
У будинку по вулиці Квітучій, 8, що у Полтаві, де рік тому стався вибух через витік газу, розпочали внутрішні роботи з підсилення стін. Утеплюють і фасад. Докладніше про хід робіт розповідаємо у сюжеті.
В житловому будинку по вулиці Квітучій, 8 у Полтаві, що постраждав від вибуху через витік газу рік тому, розпочали внутрішні роботи з підсилення стін. Зовні утеплюють фасад базальтовою ватою. Вже почали наносити другий шар матеріалу.
Зараз ми сверлимо отвори, будуть встановлені вертикальні підпорки там із швелера 14-го. Все це ми стягуємо. На це теж є окремий проект. Зараз ми підсилюємо четвертий поверх, потім третій, потім другий. По фасаду це утеплення в два шари згідно проекту, з майбутнім оздобленням, фарбуванням. Повністю весь під'їзд буде утеплений з трьох сторін.
Усі внутрішні та зовнішні роботи намагатимуться завершити до настання холодів, запевнив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні у нас на Квітучій ведуться роботи, ведеться демонтаж укріплення стін. Відповідно, там будуть ставити металеві конструкції для усилення несучих стін. Це стосується другого, третього, четвертого поверху. Треба поставити металеві усилені блоки, потім демонтувати зруйновані Бетонні плити відновити по-новому і провести облаштування, відновлення електропостачання, водопостачання, водовідведення і теплопостачання.
Місцеві говорять, вже зневірилися, що під'їзд почнуть ремонтувати.
Вже год прийшов, вже більше году. Утеплюють, а те, що треба ремонтувати, те не робиться поки нічого.
Тим часом мешканці сусіднього будинку чекають на заміну вибитих вибуховою хвилею вікон.
Нічого нам ніхто не робить. Ми самі он постеклили вікно, он самі з кусочків понаходили та зліпили. Ну, вони нас сказали, що ми ваш дом взяли на баланс, поставили що будемо міняти оці вікна.
Нагадаємо, 6 серпня 2023 року в одній з квартир на третьому поверсі в другому під'їзді багатоповерхівки по Квітучій 8 вибухнув газовий балон. В результаті пошкоджено міжповерхові перекриття між другим, третім і четвертим поверхами та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Зруйновані та непридатні для життя 6 квартир.
До Полтави на щиті повернулися ще двоє захисників. Сьогодні біля Свято-Успенського собору провели відспівування 28-річного сержанта Миколи Шварьового. Він служив на посаді техніка стрілецької роти 116-ї окремої бригади територіальної оборони. Боєць загинув 6 серпня цього року у населеному пункті Катеринівка Покровського району Донецької області. По автомобілю, у якому їхав військовий, влучив ворожий безпілотник. Чоловік помер під час евакуації до стабілізаційного медпункту. Також попрощалися сьогодні із 51-річним солдатом Георгієм Кісільовим. На війні він служив на посаді стрільця стрілецької роти. Загинув 1 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Водяне Волновахського району, що на Донеччині.
Наші герої-захисники, вони віддали найдорожче, що в них було власне життя. Захищаючи нашу домівку, захищаючи наше місто, захищаючи кожного із нас. Подвиг наших героїв. Ми їх називаємо героями не тому, що це якісь помпезні слова, а це, власне, те, що ми розуміємо, як їм було важко там на фронті, як було щодня перебувати в пеклі.
Тільки літо, тільки хіти. Так називалася концертна програма, з якою виступили перед глядачем вокалісти Полтавської обласної філармонії. Мета концерту – підбадьорити полтавців та гостей міста та зарядити їх позитивом. Чи вдалося це зробити нашим артистам, розповідаємо у сюжеті.
За мить до виходу на сцену гурт «Краяни».
Сьогодні літо, хіти 90-х, тому, звичайно, пісні, які люди добре знають, «Чого квіти не в'януть», хіти України, «Чого квіти не в'януть», подарую тобі і, звичайно.
Хіти України. Червона рута. Всеукраїнський хіт.
Да, так що співати будуть всі разом з краянами. Нам дуже приємно, що сьогодні так багато глядачів у наших стінах нашої рідної філармонії.
Так.
Так розпочався концерт «Тільки літо, тільки хіти». Артисти Полтавської обласної філармонії підготували для глядачів програму, що складається лише з життєстверджувальних пісень, говорять організатори дійства.
Цей концерт – це просто емоція. Та емоція позитивна, якої нам зараз просто не вистачає. Вона сонячна, вона щира і вона дуже талановита, ця емоція, яка буде з нашої сцени лунати. Взагалі до нас приходять за маленькою надією. Я вже говорила, що кожний наш концерт – це терапія. І сьогодні не виняток.
Тільки хіти, тільки літо. Кожен артист вибрав по два, по три твори. Самі особисто вибирали. Я буду виконувати власну пісню «Чорні очі». Там про море, про пісок, про кохання, про любов, про літо і так далі. І у нас публіка наша дуже любить співати з нашими артистами.
Артисти працювали безперервно, закриття концертного сезону цьогоріч не було, адже ця робота лише додає наснаги, говорить директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик.
Ми працювали нон-стоп. У нас і в червні, і в липні, і вже настав серпень, у нас весь час ідуть концертні програми. Це зроблено навмисно для того, щоб не переривалося відвідання філармонії, щоб люди завжди мали вибір, куди перейти, послухати, зайти, відволіктися від буденності і набратися сил для боротьби.
Частину зібраних коштів від концерту передадуть на потреби ЗСУ.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних. Бережіть себе і побачимось.